Те, що відбулося з «ПриватБанком», я ніколи не був акціонером «ПриватБанку», не маю відношення до «ПриватБанку». Але хочу вам сказати принцип, який відбувся з «ПриватБанком». Ви в 2012 році, наприклад, маючи квартиру, пішли в банк і взяли кредит. І банк оцінив вашу квартиру в 60 тисяч доларів і дав вам кредит там 30 тисяч доларів. Потім прийшли керівники після Майданівської революції в державу, почали розвивати економіку, прийшла керівник Нацбанку, почала грамотно вести валютний курс розвитку країни. Гривня стала коштувати не 8, долар не 8 гривень став коштувати, а 24, виріс 3 рази. Економіка впала, вартість вашої квартири стала не 60 тисяч доларів, а 15 тисяч доларів. Тому що так докерувалося, що вся економіка впала майже на нуль. І до вас приходить банкір і каже: будь ласка, товариш Лучик, ваша квартира коштує 15 тисяч, а ви під неї взяли 30 тисяч доларів. Ви донесіть, будь ласка, ще заставу, тому що кредит ваш не забезпечений. А ви кажете, так в мене немає більш нічого. Я коли брав кредит, вона коштувала 60 тисяч доларів. Так а нас це не цікавить. Кредит не забезпечений. Тому ви давайте заносьте все, інакше ми вас заберемо, націоналізуємо вашу квартиру. От підхід Національного банку. Все. Але це підхід тільки до «ПриватБанку». Я хочу вам сказати більше. «ПриватБанк», коли брав, в чому була проблема? Почалися відтоки з депозитів. Коли почалися відтоки з депозитів? Коли Гонтарєва, яку, до речі, вчора обласна рада попросила президента відправити відставку і прийняла це одноголосне рішення, коли Гонтарєва почала вести свою політику, коли вона сказала, що завтра курс буде не 8, а 12, а потім 16, а потім курс став 36 чи 40, люди побігли за своїми грошима. Ну от ви прийшли в банк, поклали депозит, вам за депозит дають відсотки. Банк не буде ж з своєї кишені платити вам відсотки, він дає комусь кредит. Ви приходите в банк, ви ж берете кредит не на місяць, ви берете кредит на 3 роки. Почалась аварія, аврал, всі біжуть знімати свої депозити. Я прийшов за депозитом, який я віддав в банк. Банк мені має віддати мій депозит, а ви кредит маєте віддати через 3 роки. І виходить касовий розрив на цю суму, яку ви взяли не 3 роки, а я прийшов в банк казати, мені віддайте вже. Після цього власники повинні вносити в банк капітал, шукати все, що у них тільки є. Вони шукали, шукали. Пішли в Нацбанк за рефінансуванням. Нацбанк з задоволенням дав рефінансування. Тільки Альфа-банку російському, який наш керівник Національного банку вважає не російським, а нідерландським банком, а його власника громадянином Ізраїля, а не громадянином Росії Фрідмана, дав під 9% річних рефінансування, а ПриватБанку під 28% річних в той самий день. Бахматюку, власнику двох банків, який був ближче до Народного фронту, дав під 9% рефінансування, а ПриватБанку під 29% рефінансування. Тому що це держава в державі, яка сама вирішує, які правила гри для кого вибирати. От і все. От всі принципи. Сподобалось – націоналізую. Націоналізував – виберу активи, які у вас є. Там є Буковель. А, да? Ми навіть приїжджали дивитися, представники держави, на цей Буковель на Новий рік. Тільки не вийшли до людей, правда, уїхали назад. Не все так солодко буде для тих, хто хотів націоналізувати «ПриватБанк».